Зробив із дружини повію. Про такий випадок пише «Черкаський край». Сімейний порнобізнес вирішив започаткувати один меткий житель Черкас. Для цього він використав інформаційні можливості інтернету та інтимні принади власної дружини, щоправда, громадянської. Безробітний 39-річний чоловік уже давно марно шукав хоч якогось підробітку. Новоспечений сутенер виклав в інтернеті фото оголеної дружини і відразу знайшов бажаючих розділити з нею ліжко. Клієнти ні на що не скаржилися, зате на сполох забили сусіди, які зателефонували до міліції. Згодом на конспіративній квартирі обох бійців Любовного фронту взяли на гарячому. Звіднику загрожує до 5 років ув'язнення. Мерію заспамлять, пише «Молодіжка». Уже наступного тижня міських чиновників закидатимуть повідомленням у соціальних мережах, а перед міськвиконкомом розгорнуть гігантський інформаційний запит. Скрізь буде єдине запитання, чому на зупинках громадського транспорту відсутній розклад його руху. Таку кампанію під назвою «Розкладом руху на зупинках бути» розпочинає Черкаський обласний осередок Демократичного альянсу. У Палаці молоді відновлять молодіжні концерти, пише «Акцент». Новий директор Черкаського палацу молоді, депутат міської ради від партії регіонів Ольга Сисоєва зовсім недавно очолила заклад, однак уже має чітке бачення його розвитку. І хоч проблем у закладу не бракує, бо потрібно вирішувати питання ремонту приміщення, освітлення навколишньої території, придбання необхідної апаратури, молодий керівник переконує, труднощі її не лякають. У найближчому майбутньому у палаці вже передбачена низка заходів, концертів. Тут будуть проводити відбіркові тури фестивалю «Новий формат» тощо. Про мистецькі плани Черкас 2012 пише рідне місто Черкаси. Черкаський обласний академічний музично-драматичний театр святкуватиме 80-річчя. Актори хотіли б відзначити цей ювілей новою постановкою «Принцеса цирку». Вже почали роботу над виставою. Але через брак коштів вони, напевно, лише покажуть кілька уривків з неї. Відбудеться і фестиваль «Сцена людства». Театральні колективи вже стоять у черзі, щоб потрапити до нас. Найближчою великою культурною подією для Черкас має стати черговий фестиваль «Черкаські джазові дні». Прийматиме музичний форум «Драматичний театр».